Всім вітання. Хотів показати, все забуваю, забуваю, як забуваю. Не можу ловити моменту. Або вже пізно, або сильно рано, або Боря працює дуже інтенсивно. Сильно-сильно термінове замовлення. І десь ще скоро молодій дружині в Борі підходить час народжувати, і він так намагається, щоб встигнути зробити. Значить, що це? 110 110 котел знову черговий. Тільки що дещо ми там змінили, що змінили, трошки більше турбіну повітря і, ну, в принципі, все остальне все те саме. Випробуваний варіант, зменшили димохода. Там був 250, тут буде 220. Його буде достатньо, бо там тяги аж зашкалює тяга. І що ще тут буде? Ще буде працювати тільки з турбіною, з надувом. Тільки з надувом буде працювати. Ну, дивіться, пан той, що випробовував котла, це в Житомирській області, можна заїхати в кафе, там побачити, наш котел працює. Сказав, що з турбіною його швидше наганяє, так гріє 7 тонн 4 години, а з турбіною 3 години. Ну, 3 години 7 тонн гріти води, я б сказав, це, м'яко кажучи, <laughs> непогані показники. За 4 години. Ми ж бачили на наших відео, коли ми поставили 3,5 тонни на соточку Атмоса, і він півдня не міг нагріти, за 6 годин не нагріває. Атмос не, ну, можливо, дрова інші. Справа в тому, що в того пана були такі товсті, ну, що котел БОРТСА 110-очка, не були, а є товсті, такі грубі дубові дрова, тверда порода і, ну, сильно-сильно крупний там покол чи там кругляк, і він погано вступає в реакцію. Ну, повільно вступає в реакцію. А хочеться, ну, хочеться швидше, каже, їм каже, ну, більш сподобалося із турбіною. То там турбіна просто зроблений вхід в це піддувало, але ми зробили під малу турбіну, ми купили більшу. То мали робити ті дверцята, де подача регулятора. Каже, регулятора навіть не варто робити. Тут так само будуть люди путатися з цепочкою. Регулятор дуже малий дверцята, він просто не потягне на таку потужність. Можна на двох було зробити. Все ж таки ми прийняли рішення, будемо робити із турбіною. Тільки бачимо димохід збільшеної довжини. Тут буде такий свого роду сорочечка. Титанчик ми робимо на котлах БОРТСА тривалого горіння. І практика показала, що з того, ну не знаю, на який там відсоток, у мене немає якихось там приладів заміряти лабораторно, скільки воно там займає в нас, який ефект дає. Але по температурі димоходу, тобто нагнітається на сам димохід холодне повітря, плюс до того, що робили отвори і вставляли трубочку з нержавіючої сталі. Отут у нас є півдюймова трубочка з нержавіючої сталі.
Чому заржавіючий, щоб там воно її конденсат не роз'їв. Ну, не знаю, якщо цю сорочку, чи воно буде обдуватися холодним повітрям, всередині гарячі гази, чи воно не буде конденсувати. Я думаю, що війде в хороший режимчик, а тут буде теплоакумулятор на 3 тони, може трошки більше, як на 3 тони, побачимо, скільки там війде. І буде дуже велике приміщення, тобто котлові буде куди працювати, якщо воно добре прогріватися, воно не встигатиме охолоджуватися до точки роси. Якщо буде встигати, ну, це все одно буде захищене. Якщо воно там, скажімо, за 30 років там, чи за 40 зогніє, то можна буде поміняти, чи може більше. По швах всі шви ось такі. Апарат оцей вже ми показували. Професійного рівня, китаєць. На відміну від багатьох українських виробників, я не буду називати, щоб вони нічого не казали. Я, наприклад, купував не так давно Дніпровелдінг, відправив його назад. В більшості українських цих виробників ставлять однофазний апарат, підключають через мостик Міткевича, це чисто міжфазне навантаження. Розкажу вам на практиці, в чому різниця, напевно, на окрему відео. Тільки так скажу, що оце набагато дає менший стрес на нашу мережу, не відчувають ні лампочки. Там у нас є витяжка, трьохфазний двигун, він навіть не відчуває. Тільки я починаю варити через мостик Міткевича, так як в багатьох апаратах роблять деякі виробники, починає гудіти вентилятор, починає мерехтіти світло, створюються такі сильні перешкоди для світла. Значить, все одно в більшості вариться електродом. О, ну і півавтомат бачимо. Це в тому самому апараті, там режим півавтомата. Є у нас мікс газ тут. Це все йшло в комплекті з півавтоматом. Дуже файна протяжечка. Проволоку ми зарядили 1,2. Там пан Іван із, здається, Чернівецької області. Нам телефонував, каже, ми варимо тільки півавтоматами. Їхнє право. Багато людей тільки півавтомат, але він мені порекомендував, каже, шліфовану проволоку. Він назвав якісь там дуже дорогі виробники, а ми взяли якусь бюджетненьку, бюджетненьку і на диво вона краще йде, ніж та, що поміднена, вона така більш гладкіша чомусь, якось рівномірніше йде. Кажуть хлопці, що краще варить. Хоча, ну, півавтоматом там десь такі моменти, з тої сторони там Боря варить біля цього. Якщо положити хорошого такого шва добротного, получається, може трошки довше електродом, може трошки довше, але якщо два проходи, хлопці все одно попробували, попробували, ніхто не хоче з тим рукавом тягатися, рукав тяжкий, мідний його вивернути, заглядати постійно. Електродом зручніше, теж я розкажу про це окремо. Багато виробників, які є такі, що переходили на електрод, і є такі, що переходили на півавтомат. Тут не можна сказати, що так краще чи так краще. Півавтоматом трошки швидше, але знову такого шва за один раз півавтоматом не можна проложити, якщо два рази, то змісту немає. Тут перший прохід йде на більшому струмові електродом УОНІ 1355, другий прохід електродом АНО 21.
Ага, отаким. Ні, це був якраз АНО 36, напевно. Патрон АНО 36. Ну, або АНО 31, або АНО 36. Там великої різниці немає. Дуже гарненько лягають. Дуже гарненько. Я думаю, що на відео має передати. Ще воно тут не позачищене. Ну і зробимо якусь трошки яку мінімальну обшивочку, бо там таке приміщення невелике, а велика площа, дуже, дуже буде жарко. Дуже буде жарко. Якось так. Ну, установка, монтаж, запуск. Це буде окреме відео. Думаю, що воно вдасться у нас. Тут топочка, нагадуємо, це лежить, бачите, там вверх, а це низ колосничок, буде зольничок доварюватися. Нагадуємо, що топочка 400 літрів, от можна візуально глянути. Це 110, а це 40 кВт. Це ж видно, яка різниця тут в їх. Там 100 літрів, там 400 літрів, тобто в 4 рази по об'ємові. Ну, він там по потужності буде <laughs> майже в 4. Не пам'ятаю, що площу теплозйому десь ми рахували. Є нас на інших відеооглядах. Тут я більше хотів показати шви, як воно всередині зварено, але вже всередині я не встиг. Я не встиг. Вловив момент, що якраз ніхто не варить, ніхто не шумить. Я ж не буду зупиняти виробництво для того, щоб зняти відео. Ніхто не варить, ніхто не шумить. Можна добре побачити шви. Можна прекрасненько тоді роздивитися. Якось так. Пишіть свої думки. Пальчики вгору, подобаючки. Всім до побачення.